Всім привіт! Це Макс Гіленко і влог на YouTube-каналі UA-FOOTBALL. Сьогодні говоримо про телепул української прем'єр-ліги на наступний сезон, про два цікавих трансфери Шахтаря із Бразилії і один не до кінця зрозумілий перехід внутрішньоукраїнський одного талановитого центрфорварда. Але почати хотілося б з подяки вам, наші глядачі, за вашу активність в коментарях під попереднім відео. Розумію, що там була піднята така гаряча тема, можливе призначення Олексія Гая асистентом Патріка Ван Леувена в Шахтар. І справді вже у спарингу із Аяксом Олексій Гай був на матчі, був в технічній зоні в екіпіруванні Шахтаря, але призначення так і не відбулося. Не відбулося через те, що була піднята буча, галас в зв'язку з тим, що Олексій Гай 5 років тому в своєму інтерв'ю Андрію Сеньківу висловив, ну, скажімо так, м'яко антиукраїнські, антипатріотичні погляди. І до цього у Гая теж було кілька таких неприємних ситуацій. Вони, власне, всі описані в тому інтерв'ю. Ну і в чому була моя претензія, так, що за всі ці роки, які минули з 18-го до нині, Олексій Гай так і не знайшов можливості пояснити, чи його погляди змінилися, хоча б у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ну і вже після того, як призначення в Шахтар не відбулося, Олексій Гай в інтерв'ю Михайлу Співаковському з «Тато таке» пояснив, що так, він помилявся, він був неправий, йому незручно, він вибачається, він перепрошує у всіх українців. Не збираюся вам нав'язувати свою позицію, просто висловлю свою. Перше, я сподіваюся, що в цьому своєму новому інтерв'ю Олексій Гай справді був на 100% щирим і відвертим. Б. Олексій Гай українець, і до своїх співвітчизників я все ж таки до останнього ставлюся із розумінням. І В. Якщо все ж таки перший пункт про щирість і відвертість правдивий, то я сподіваюся, ця ситуація поступово буде закриватися, і вона не завадить в майбутньому Олексію Гаю нормально жити і нормально працювати. Далі хотілося б поговорити про телепул. В іншому YouTube-проєкті, якому я працюю, в «Тато таке», в останньому випуску я висловлював таку радість, піднесення. Мені здавалося, що минулої середи, коли 13 клубів домовилися про створення УПЛ ТБ, відбулося щось таке значуще, класне для українського професіонального футболу. Клуби об'єдналися, щоб разом заробляти гроші на трансляціях своїх матчів. Але вже наступного дня дізнався інформацію, яка цей мій оптимізм суттєво підскоротила. Не хочеться зараз зупинятися на конкретиці, можливо, ситуація ще переграється, дочекаємося, зрештою, якогось офіціозу. Але з того, що я почув, то Вже наступного дня після попередньої домовленості клуби прийшли до чогось зовсім іншого, ніж пропонував футбольний клуб «Рух» зі своїм проектом УПЛ ТБ. І в цих нових домовленостях, які досягли клуби, насправді не зовсім зрозуміло, де та коли вони збираються хоча б почати трохи заробляти, це раз, а по-друге, ну так, під питанням створення якогось супутнього контенту до матчів чемпіонату. Мова, звичайно ж, про студії передматчеві, післяматчеві, прев'юшні до туру, рев'юшні до туру. Але підкреслю, я не якесь фінальне джерело, просто передав ту інформацію, яку вдалося дізнатися. Зрештою, УПЛ стартує вже менше, ніж за тиждень. Я сподіваюся, днями ми вже дізнаємося справді якийсь офіціоз. Банально, де можна буде подивитися матчі української прем'єр-ліги і чи будуть до цих матчів створені якісь супутні проєкти. Далі про донецький «Шахтар». Днями клуб оголосив про підписання двох бразильців. Ці підписання очікувалися. Ці хлопці також вже були в команді на матчі із Аяксом. Ну, перше, це перехід лівого захисника Педріньо Азеведо з Атлетіко Паранаенсе. В наших попередніх відео ми відзначали, що позиція лівого захисника для «Шахтаря» проблемна в зв'язку з тим, що не викупили Михайличенка, в зв'язку з дискваліфікаціями Корнієнка та Ракицького. Ну і ось Педріньо Азеведо приходить в команду, що називається, під основу. Футболіст молодий, 21 рік, але вже достатньо досвідчений, у нього під 80 матчів за Атлетіко Паранаенсе. Втім, я не можу сказати, що він був там основним. Зокрема, в попередньому розіграші Кубка Лібертадорес, де паранаенці дісталися фіналу, Педріньо Азеведо провів лише два матчі за весь турнір в груповому етапі і в півфіналі. Якщо ж брати чемпіонат Бразилії, то десь в 50% випадках він виходив в стартовому складі, ну а в інших 50% лишався в запасі, виходив або на заміну, або навіть взагалі не виходив на матч. Тому це не якась супер-мега талановита зірка. У нього був навіть скандал, пов'язаний із грою на контору. Зрештою, ніяких доказів участі Педріньо Азеведо надано не було, тобто він перед законом чистий, але якісь такі репутаційні втрати були, і Атлетіко Паранаенсе з ним навіть розірвав контракт в травні. Це от мене взагалі дуже дивує, навіть при тому, що є якийсь скандал, навіщо клубу далеко не найбільш заможному в світі, навіть не найбільш заможному в Бразилії близько, втрачати ось такий свій актив, просто розривати контракти з гравцем, якого можна продати, ну бодай за якісь гроші. По трансфермаркту Педріньо Азеведо вартує 1 мільйон. Тому, можливо, були якісь схеми між агентами та Атлетіко Паранаенсе, я цьому не здивуюся. Факт Залишається фактом, Шахтар підсилив проблемну позицію лівого захисника молодим, але вже достатньо досвідченим гравцем із Бразилії. Інший бразильський трансфер Шахтаря, як на мене, набагато цікавіший. За 3 мільйони 600 тисяч євро клуб придбав Невертона із Сан-Паулу. Сума для українського футболу нині виглядає вражаючою, і ще більш вона вражає тим фактом, що Шахтар заплатив за 18-річного юнака, який ще жоднісінького матчу за основну, за першу команду Сан-Паулу не провів. Тобто Невертон виблискував лише у молодіжних командах Сан-Паулу. Я розумію, що Трансфермаркт сайт хороший, але по молодіжних командах він дає далеко не повну інформацію. Ну, от згідно Трансфермаркту, у Невертона лише там 11 матчів за Сан-Паулу Ю-20. Але зрозуміло, що були поєдинки за інші молодіжні команди цього клубу. При цьому Невертон, знову ж таки, судячи із Трансфермаркту, ніколи не був задіяний в жодній юнацькій молодіжній збірній Бразилії. І от за гравця з таким бекграундом Шахтар віддає 3,5 мільйони євро. Яскравий показник того, як помінялися ціни на бразильських гравців за останні там 15 років. Колись Шахтар за 6 мільйонів євро привозив вже фактично готового майстра, готову зірку Дугласа Косту. Тут же 3,5 мільйони за вчорашнього школяра, який, повторюся, жодного матчу за основу ще не зіграв. Невертон правша, Трансфермаркт його позицію подає як лівий вінгер, тобто інвертований зі зміщенням в центр. Але той таки Трансфермаркт, описуючи матчі Невертона за молодіжну команду Сан-Паулу, його позицію визначав як правий вінгер. Тому <laughs> якої ж насправді позиції Невертон? Ну давайте дочекаємося його дебюту за Шахтар і зрозуміємо. За логікою, звичайно, виглядає так, що в сучасному футболі правша має діяти на фланзі протилежному, тобто на лівому. Але, повторюся, подивимося, як воно буде. Сподіваюся, що селекціонери Шахтаря розуміли, за що вони агітують, за що Шахтар виклав такі шалені за сучасними українськими мірками гроші. І наостанок поговоримо про трансфер Олексія Сидорова. Олексій Сидоров – це талановитий центрфорвард, який минулого сезону яскраво проявив себе у складі запорізького «Металурга» в першій лізі, забив там понад 10 голів, ну і взагалі виглядав таким різностороннім, справді талановитим нападником. Я дуже хотів, щоб свій наступний сезон Сидоров провів в УПЛ, хотілося подивитися його на цьому рівні, ну і так, зрештою, і сталося. Олексій Сидоров перейшов у «Металіст 1925». Але ось те, що він перейшов саме в цю команду і на яких умовах, це викликає дуже великі запитання. Ну, можна подивитися, що оточувало Олексія Сидорова в новинній стрічці протягом останніх днів. Дніпро-1 пропонує за Сидорова 300 тисяч євро. Потім фінальна пропозиція Дніпро-1 – 400 тисяч євро. Запорізький «Металург» не погоджується. І що в підсумку, за інформацією Sport.ua, Сидоров переходить у «Металіст 1925». Клуб просто незіставний з Дніпром-1 за фінансовими можливостями. І Сидоров туди переходить, повторюся, за інформацією Sport.ua, за 100 тисяч євро. І тут доречно нагадати, що запорізький «Металург» – це клуб, який фінансується із міського бюджету. Бюджет «Металурга» на 2023 рік складає щось близько 60 мільйонів гривень, близько 1,5 мільйони доларів. Тобто, якби запорізький «Металург» погодився на пропозицію Дніпра-1 400 тисяч євро, то клуб, рахуйте, що відсотків на 20 міг закрити свої витрати на 2023 рік. Не користуватися коштами муніципалітету, а трохи заробляти самому. Замість пропозиції в 400 тисяч євро обирається пропозиція в 100 тисяч євро. Я розумію, що муніципальні клуби – це, в принципі, зло, і професіональний футбол не має розвиватися саме таким чином, але на деяких своїх майданчиках я захищав запорізький «Металург» як клуб, який фінансується із міського бюджету. Я сподівався, що ця ситуація, скажімо так, тимчасова, і я вірив і досі вірю в те, що існування професіонального клубу, який ставить перед собою якісь завдання, це дуже позитивно впливає на, власне, академію команди, а академія запорізького «Металурга», ми знаємо, що довгі роки була потужною. І якраз вона пішла на спад тоді, коли професіональний клуб «Металург» зникнув з української мапи. Тому десь існування запорізького «Металурга» як муніципального клубу мені здавалося доречним, але ось ця ситуація із трансфером Олексія Сидорова, ну це просто плювок в обличчя запоріжцям, які, виходить, мусять фінансувати команду за свій кошт, а клуб навіть не націлений на те, щоб це фінансування якось відбивати, щоб якось виходити бодай в мінімальний мінус. Замість трансферу за 400 тисяч євро відбувається перехід за 100 тисяч євро. Не хочеться розкидатися безпідставними звинуваченнями, зрештою, ніяких фактів у мене нема, лише та інформація, яка з'являлася у спортивній пресі, і логічний ланцюжок, який я з цієї інформації вибудував. Але поки ситуація виглядає так, що люди Крутяться, мутяться, і все це відбувається довкола муніципального клубу. Я сподіваюся, що запорізький «Металург» і його керівництво якось вийде в публічну площину і пояснить те, що сталося, пояснить, чому вони продали Олексія Сидорова не в Дніпро-1 за 400 тисяч, а в Металіст 1925 за 100 тисяч. Можливо, є якісь додаткові умови і через рік запорізький «Металург» заробить ще більше, ніж міг би заробити на трансфері у Дніпро-1. Можливо? Можливо, але я, чесно кажучи, в цьому дуже-дуже сумніваюся. На цьому буду завершувати. Закликаю вас переходити в коментарі і писати свої думки з приводу того, що я вам сьогодні наговорив. Обговорювали ми пробачення Олексія Гая, телепул української прем'єр-ліги, два бразильських трансфери Шахтаря і перехід Олексія Сидорова у Металіст 1925. Пишіть свої коменти, ми все читаємо і намагаємося реагувати. Ну а на цьому буду завершувати. До нової зустрічі, яка має відбутися після матчу Дніпро-1 Панатінаїкос. Поговоримо про виступ нашої команди у кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Ну і зробимо невеличке прев'ю до кваліфікації Ліги конференцій. Полтавська Ворскла зіграє проти грузинської Діли, де помічено такий серйозний український слід. Дякую за увагу. Вподобайка цьому випуску, підписка на YouTube канал UA-FOOTBALL з вас практично обов'язкова. Гарного дня, хай щастить!